Як зупинити кров, коли кожна секунда на вагу золота? Що робити, коли поруч поранений, а медиків ще немає? У столичній мерії відбувся тренінг із домедичної допомоги «Стоп кров, врятуй кінцівку». Практичним методам порятунку людей вчилися і наші журналісти.
Турнікети, бинти, імітатори ран – усе по-справжньому.
Я вже зупинила кров, врятувала людину вже як мінімум.
У столичній мерії сьогодні вчать основам медичної допомоги і найперше
Як правильно зупиняти кровотечу? На жаль, використання турнікетів там, де цього не потрібно, це одна з найбільших причин ампутацій, яка існує на сьогоднішній день.
– мінімум теорії, максимум практики. Усі завдання учасники відпрацьовують на собі.
А мені син дав навчальний турнікет і сказав вчитися.
Із досвідом та без. Моя колега Олена сьогодні вперше накладає турнікет.
Простим виявилось те, що треба сильно прокручувати аж до болю такого сильного і не жаліти себе. І це було непросто.
Серед присутніх люди різних професій – медійники, бізнесмени, чиновники, музиканти. Вчаться на собі та тренуються одне на одному. Інструктор на мені демонструє техніку накладання бинта.
Я затискаю, після цього беремо бинтик. От. Подушечкою кладемо на поранення. Перший тур ми робимо, просто зберігаємо ширину бинта. Закриваємо краї зверху, краї знизу.
Головне правило, яке тут щоразу повторюють, спочатку виявляємо основні ознаки великої кровотечі. Якщо в екстремальних умовах ми побачили поранену людину, спершу оглядаємо, питаємо дозволу на допомогу і лише потім починаємо діяти.
Вся зупинка кровотеч побудована на тиску. Ми маємо створювати ефективний тиск, який буде зупиняти кровотік. Цей тиск може бути як тиск руками, так і тиск за допомогою тампонування, турнікету, тобто засоби можуть бути різні, але це завжди фізичний тиск.
І фізичний біль за умов, якщо тренуєшся по-справжньому.
Ну, ж позеленів.
Це і намагаються зробити колеги-музиканти Наталя і Тимофій. Їхнє завдання – зупинити кровотечу пораненої кінцівки без турнікета.
Я беру, імітую той самий турнікет, я беру верхню частину руки і стискаю її максимально сильно для того, щоб повністю перекрити кровообіг руки.
Такі тренінги Тимофій відвідує не вперше, аби в разі чого і себе врятувати, і іншим допомогти, а надто після ракетних обстрілів.
Найголовніше – це зберігати холодний розум та чітко розуміти Те, що ти робиш, і робити це попунктно правильно, щоб не нашкодити людині, яка постраждала.
Діяти потрібно швидко, рішуче і з розумом. Бо навіть складаючи власну аптечку, кажуть інструктори, люди не завжди розуміють, як її застосовувати.
І таким чином ми приходимо до того, що аптечка збирається після того, як ви пройшли якесь навчання. І відповідно підбираєте собі для цього відповідні засоби.
Наступний уже 11-й тренінг із домедичної допомоги відбудеться наступного місяця. Навчання для всіх охочих безкоштовні. Вікторія Дмитренко, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.